Вітаю вас, малята! А погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Так, це ведмедик Грайлик. Давайте привітаємося з ним. Добрий день, Грайлику! Добрий день, малята! Молодці, ви гарно вмієте вітатися. Малята, а як можна іще привітатися? Привіт, вітаю, добрий день. Здравствуй, здоровенькі були. А ви знаєте, малята, навіщо люди вітаються? Це знак того, що людина культурна, вихована, вічлива, бажає всім добра. Людина бажає всім здоров'я та гарного дня. Малята, дивлячись на вас, я бачу, що ви всі усміхнені і у вас гарний настрій, так? Дивлячись на обличчя людини, ми можемо з вами сказати, який в неї настрій, так? Ми з вами можемо сказати, яка людина, чи сумна, чи зла, чи роздратована, чи весела. І ви вже, мабуть, здогадалися, що сьогодні ми з вами поговоримо про емоції людини. Подивіться уважно на смайлики і скажіть, які ви бачите емоції. Це смайлик радості, так? А це емоція сум. А це злість, так? А це емоція здивування. А це сором'язливість. А це емоція образа. А зараз, малята, давайте пограємо гру «Відгадай емоцію». Давайте спробуємо. Дивимось на картинку і відгадуємо емоцію. Яка це емоція? Так, це радість. А це сум. А це яка емоція? Злість, так? А це яка емоція? Здивування. А це що за емоція? Сором'язливість. І остання емоція Образа. Молодці, малята, ви впорались з завданням. Дітки, ведмедик вам пропонує пограти іще одну цікаву гру, яка називається "Добре чи погано". На картинках будуть з'являтися вчинки дітей, а ви будете казати, це добре чи погано за допомогою смайликів. А допоможуть нам в цьому смайлики. Якщо вчинок добрий, то смайлик посміхається, а якщо ні, то смайлик сумує. Молодці, малята, мені дуже сподобалось сьогодні з вами на занятті говорити про емоції. Дуже дякую вам за увагу. До побачення!